Виходить, що ця вітоловська 8800, вона під замовлення прямо на Вітол, і за цього, напевно, найдорожче, за як 8800 коштує.
Мабуть, да, але нам ніхто не дає на конкретні.
А ця 6000? Це типа просто напряму береться, напевно, у китайців, я не знаю навіть.
А це ж, ну, не знаю, чи партії інші, постачальники інші, обладнання ідентичне.
Але виходить все так само, ну,
Виходить, що ціна, тим паче тут перевага 12-24 одразу. Тут тільки 12 вольт. Окрема позиція це 24. Тобто може бути від фури працювати, може від легкового авто.
тут ще й краще виходить, дешевше.
Плюс 500 гривень доплатили, взяли адаптера ще на 220 вольт і користуєтесь їм.
Так що не завжди дорожче краще, можна взяти дешевше. І тут ще плюс одна тобі функція, грубо говоря.
І ще одна функція, по суті. Ну реально, я не бачу сенсу їх навіть відкривати, дивитися, там вага грам у грам.
Да. Я думаю, це ідентично, я теж думаю.
Там різниця 20 грамів. Воно оці ось пінопластинки десь приліпилися і різниця в вазі.
Ну, нам нема сенсу, що нема різниці, що продавати. Можемо і це продавати, і це продавати. Це просто
Да, людина замовила таку, захотіла таку, оплатила, якби питань немає, зараз їде на відправочку. Ці ось автономочки маємо по наявності. Це у нас 200.
повернення не підлягає тих, хто купив за 800, 8800, ми не можемо перевідправити за 6000.
Ні, то ми ж відправляємо таку, як він замовив, ми ж не відправляємо.
Зараз побачить відео, скаже, що це я хочу дешевше.
<laughs> Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.